Виток на різьбовому з'єднанні. Виток на зварювальному швові.
Команда, що здобула Закарпаттю перемогу, працює у Виноградові. Газовики з цього управління спочатку перемогли у відбіркових турах по області, а потім у півфіналі, ставши кращими з двадцяти трьох команд з усієї України. Журі оцінювало і теоретичну підготовку, і професійні навички, і злагодженість команд.
Перевіряємо оснащення аварійних бригад, теоретичну вивчку на полігонах, які знаходяться в місті Хмільник. Наші бригади показують своє вміння знаходити витоки, усувати пошкоджені газопроводи. На це дається обмежений час, за який бригади повинні виконати свою роботу, отримують бали.
Завдання на змаганнях підвищеної складності. Професійне журі перевіряє не тільки правильність виконання та професійність, але й час, за який бригада вирішує поставлену задачу. Одна з найскладніших – виявити витік газу під землею.
Воно обмежено в часі, полігон, ну, досить складний, час дуже обмежений, і це накладає певний відбиток і на роботу команд. Ті команди, які ви бачили, вони загалом не ходять пішки, вони бігають, вони літають, вони налаштовані тільки на кінцевий результат. Вони обов'язково повинні усунути, винайти і усунути всі витоки газу, в тому числі підземний витік.
Оцінювали також знання пожежної безпеки. Це особливо небезпечно. Тут важлива злагоджена робота команди та дотримання чітких алгоритмів при ліквідації пожежі та витоків.
Увага! Керівник робіт. Довідна номер один. Пожежа на газопроводі з витоком газу. До ліквідації пожежі та локалізації газу ой, витоку приступить.
В першу чергу оцінювалась якість знань що та навичок, практичних навичок, як наші працівники володіють ними. По-перше, це теоретичними знаннями, як знати правила безпеки, пожежної безпеки, а також правила користування вогнегасниками або іншими засобами для гасіння вогню на газопроводах.
Запоріжгаз.
Закарпатська команда на змаганнях показала себе якнайкраще, перемігши колег із областей із суттєвим відривом.
Оголошую переможцем фіналу змагання аварійних бригад газорозподільчої мережі України Закарпатську філію.
Варто додати, у Закарпатській філії сорок чотири аварійні бригади, які працюють без вихідних у форматі двадцять чотири на сім. Щодня на номер сто чотири надходить в середньому тридцять-сорок звернень. Тільки у серпні аварійна служба Закарпаття здійснила майже дев'ятсот виїздів. Це означає, що фахівці ліквідували майже дев'ятсот небезпечних ситуацій та забезпечили стабільне газопостачання і безпеку споживачам.